Planetakino. Це щось.
Поліція! Руки вгору! Не ворушись! Ану на вихід!
Страх – це інструмент. Коли цей знак в небі, це не просто виклик, це попередження. Давно хотів вийти на тебе.
Що ти накоїв?
Це порохова діжка. А загадник – це сірник.
Я здатна подбати про себе.
Якщо так піде й далі, то скоро не буде про що дбати.
Мені байдуже, що буде зі мною.
Далі ставатиме тільки важче.
Аго, легше, солодятко. Усе, що про тебе кажуть, правда?
А ми не такі вже й різні. Хто ти такий?
Я відплата. Що чорне, як ніч, синє, як небо, і сіє смерть для тебе. О Боже.
Попався! Ти попався!